Добрий день. Сьогодні 28 березня, Полтавська область. Яблука, які збереглися, і при тому не те, що збереглися, а в відмінному стані, в простих умовах. І з цього списку я скажу, що не буду нічого видаляти, викидати. Дуже цікаві яблука на те, щоб на зберігання, на смак. Ну, покажу їх зовнішній вигляд. Маджестік. Це новинка в мене. Перше плодоношення. Такий приємний ніжний розовий колір має. Яблука середньої щільності, доволі соковите. Його треба збирати якомога пізніше, щоб вони набрали свої смакові якості ще на дереві. Для північних областей, можливо, це не зовсім і підійде. Ну, у нас нормально, центральна Україна. Далі у нас смеральда йде. Тут інший смак. Така виразна, ні, кислинка невелика, але вона виражає смак яблука. Доносить, так би мовити. Дуже приємне яблуко середньої щільності. Ну, теж соку в ньому багатенько. Доволі крупні яблука. Перший врожай був. І от Gold Rush, це так як і Majestic, якомога довше треба витримувати його на дереві. От якщо воно повністю витримане, то стає такого жовтого кольору. А ці ось до сих пір зелені. Тобто бажано було б, щоб іще вони повисіли. Смак у них, ну, тут такий контрастний смак. Є і кислота, і цукор. Ну, контрастний, одним словом. Моді. Ну, це вже в мене старий сорт. Тут свій присмак. Кому подобається, кому ні. Але лежать вони добре. Імунник. До речі, оці теж усі, правда, за Majestic не знаю. Смеральда, Голдраш, імунники.
Чудові яблука, дуже врожайні, без періодичності, прості в вирощуванні і завжди дають велику кількість якісного врожаю, який лежить до кінця весни в простих умовах. Ну, це клони Фуджі. Ну, це більше всього, що Кіку 8. Це ще якісь ось. Ми найбільше їх споживаємо вдома. Ну, добре, що сказати. Добре, яблука без питань. Ну, хоча це я тільки що спробував оці всі. І просто мати єдиний там Фуджі, наприклад, і всю зиму їсти Фуджі, це було б не зовсім вірно. А так як різноманіття, то, як кажуть, одне набридає, хочеться іншого. Ну, от, наприклад, Gold Chief. От він на сонці може бути з рум'янцем. Ну, рідко, в основному такого вони кольору. От. Ну, тут проблема, що парша може нападати на них. Ну, такий ніжний, м'якенький, ніжний такий смачок. Ну, як приблизно як у Golden Delicious. Такий. Ну, зберігаються гарно, без питань. Так, і тут жовті такі красиві опал. Ну, тут виражений цукор. Ну, і все зразу цукор. Хрустке, гарно зберігається. І от новинка, в якому теж маса цукру. І це Story Inred. Це два сорти, в яких найбільше цукру. Опал і Story Inred. Ну, тут ще ж і присмак якийсь, ну, свій, як ото у моді. Ну, у моді чи звикли до нього, ну він якийсь набагато простіший. Тут класний. Якісь цукерки, наче. І саме тверде воно. Як камінці й досі. Не вдавиш, таке твердюче. Ну і з тим же ж хрумке. Ну, я люблю такі. Яблука кожному своє. Ну, я люблю такі. О. Хрустить і сік. Да, на жаль, я його тільки одне посадив на М9. Ну, буду, звичайно, додавати його і на 106 підщепі, і ще перепрививати на М9 буду. Ну, така красота і з такими смаковими, стійке до хвороб, тоненька плодоніжка, одне одного не видавлює, не осипаються.
Ну, самі плюси. Сторі Інарет. Тільки розмножувати. Ну, от таке відео. Такі ось класні у нас яблучка.